Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Мене багато дівчат запитували, як я готую в'ялені вишні для пиріжків, для вареників. Значить так, у мене тут було десь кілограм двісті і двісті грамів вишень. У мене вишні такі простячки. Я вибрала кісточки і засипала цукром. Десь, може, кілограм було вишень, може трішки більше. вісімсот грамів цукру я насипала, можна більше, можна менше. Це воно в мене ніч постояло навіть трішки більше. Тепер, що я роблю? Це все буде діло в сушарці, дівчата. Це я зараз так проціджую. Все дуже легко. Можна, дівчата, взагалі-то ці вишні, просто це вони постояли в цу-, з цукром і просто простерилізувати, розлити в баночки, і ще й так можна зберігати. Але я в цьому році буду робити вже готові в'ялені, щоб, знаєте, взяв і в вареник скоренько чи в пиріжок, а сік я окремо проварю і закрию в баночки. У мене буде це таке, знаєте, такий буде сиропчик для налисників чи для ще чогось. Викладаю на піддон для пастили. Все дуже легко. У мене лише тільки два піддони, треба замовити ще. От, то я оце небагато вишень засахарила. Так, дівчатка, повикладала я зацукровані вишні. Ось так накриваю кришкою. Тут регулюється висота, так що все дуже зручно. От, і включаю на максимум, максимум тут на сімдесят градусів. Можна просто на жаровні покласти на пергамент ці вишні вже зацукровані і теж в'ялити при температурі сімдесят чи сімдесят п'ять градусів, відрегулювати, і у вас так само вийде в'ялена вишня. Так що, дівчата, я зараз буду в'ялити вишню довгенько, годин п'ять, а потім покажу, що з цього вийде і як я буду зберігати. Цікавить вас, що робити з цим сиропом. Це тут справжній сироп, вишневий, без води, без нічого. То просто можна простерилізувати, нічого більш не додавати, прокип'ятити хвилинку чи дві і розлити в баночки. От, я зараз випарю трішки десь з половину і теж вилью баночку, у мене такий буде топ для млинців чи для оладок, дуже, до речі, цікаво. Так що готуйте і так. А можна просто законсервувати і буде вам чи в компот додати, чи ще кудись. Вишні мої вже ось так гарненько пов'ялились при температурі сімдесят градусів декілька годин. Але тут треба дивитися, якщо хочете сильно такі цукати, наче зробити, от, сухофрукти, то сильніше в'яльте.
От, і на меншій температурі. Тут треба регулювати. Оце для мене достатньо, це в мене така буде начинка для пиріжків і вареників. Так що зараз я буду запаковувати і вакуумувати. Викладаю я свої в'ялені вишні в пакетики для вакуумування. Можна взагалі-то в баночки. От, воно гарно буде зберігатися. Ось так я буду зберігати свої в'ялені вишні і багато чого іншого. Так можна робити і з абрикосами, і з сливами, все, що ви захочете. Так що я бажаю всім гарного дня і мирного неба. Будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей. Забулася сказати, що ж я зробила із соком з вишень. Просто простерилізувала так довгенько, і в мене ось такий сироп вийшов. Можна його на компот, він дуже такий солоденький, гарний, концентрований. От, можна куди хочете, туди додати. Це таке, дівчата, так що, будь ласка.